Я такого ще не бачила. Розібрані самокати. Ай-яй-яй-яй-яй. І покинуті просто в переході підземному. І різних фірм. Просто стоять собі і нікому не нужні. Ось розібране все. Це, мабуть, ні. А ці порози-, порозбирані, там стояла машина, збирала Болт фірму, а ось іще чоловічок їде. Наверно, за ними буде збирати. А ні, це просто катається. Отак, а ви користуєтеся такими самокатами? Напишіть, як ви їх паркуєте, напишіть. Ідемо, ідемо на ручки. Напишіть. Е, потрібно ставити їх просто на місце, де взяли, там і поставили. Не розкидайте їх по всіх. О, тут ще щось роблять. Ось, ух ті, якісь, якісь стройки. Короче, світ в конце тунеля. <laughs>